Lollipop, lollipop, lolly, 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 lollipop, lollipop, lolly.
Зимонька, зима, яка ж чудова ти пора! Скільки радості ти приносиш дітям! Зимові розваги перетворюють звичайний день на веселу пригоду. В повітрі кружляють чарівні сніжинки, покриває все пухнастим снігом. Дерева стоять білосніжні. Природа перетворилася на чудову казку. Пропоную вам послухати і вивчити вірш, який називається «Зима», а написав його Леонід Куліш Зіньків. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Діти, стежка – це доріжка, протоптана людьми, а смерічка – це ялинка. Скажіть, будь ласка, про яку пору року йдеться у вірші? Так, про зиму. Якого кольору все стало навкруги? Білого. Чому все стало біле? Тому що випав сніг. А що стало червоним? Носики у людей, тому що стало холодно. А тепер повторимо віршик. Ну й бо ж снігу намело, стало білим все село. Біла стежка, біла річка, біла вишня і смерічка, біла хата, білі коні, тільки носики червоні. Молодці, діти! До нових зустрічей!